А ця внучка моя <laughs> хоче так сильно їхати, допомагати. Кожному інтересно, не може бути в Рогізні, може виростити тут такий великий кавун. Але вони не знають технологію вирощування огородини. Бачите результат. Гомісол плюс баштанні. Працює суперово, з краю взагалі супер. Тут кілограм. Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава Збройним силам України. З вами канал Мазур Ярік. У мене так як вже кавун зрілий. Той, що був під термосом, я вже продаю. Ціна 20-17 на ринку. Бачите, цей рядок у мене був. Є саме більше 12 700. 12 кг 700 грам. Це сенсей від Сакати. І багато дивувалися на той, я написав навіть на карточці, як продавав, що кавун Рогізно, село, де я живу зараз, це Львівщина, називається Рогізно. І кожному інтересно, не може бути в Рогізні, може виростити тут такий великий кавун. Значить, багато є хімії. Вони все кажуть на хімію. Бачите, вони все-все-все кажуть на хімію. Але вони не знають технологію вирощування огородини. От кавун у нас в відкритий ґрунт я кидав по мульчі. Бачите, в мене мульча є, в мене є капля, це є поливний кавун. Це є поливний кавун. Робив я тут експеримент на рядку, але воно, от, бачите, результат. Результат, щоб ви знали, є такі, я три рази підлив свій кавун. Гомісол плюс баштанні. Працює суперово. Щоб ви не говорили, багато його не дається. Результат: три рази я ним полив, і плетні, бачите, це гудина зрослася одна з другою. Хоч тут відстань від рядка і від каплі мульчі по мульчі 3 метри. І результат, кажу, дуже добрий, дуже добрий. Ось вам ще трошки і будуть кавуни, що відкриті. Якраз сьогодні 2 місяці, як я відкриту садив. І вони, кажу, непогані. Но трошки менші, ніж під термосом. Хоч такі самі є сорти, трошки менші. Тому що тепло дало своє знати, так як цього року сприятлива погода по кавуну, суперово. Чому зараз і в липні місяці по всій Україні в кожній відгуки, що є кавун.
І в нас теж. Ну, і пішов бур'ян. Звичайно, бо в нас було вроді і жара, але в нас падав раз в неділю дощ. Якби тут було по каплі і по мульчі, бачите, це і капля мульча. О, не пасинкували, ні нічого. Такі по 5, по 7 кілограм до 8 будуть на цьому. Експеримент я робив. Я один кранік закрив. Це я робив на Оранж Кінгу. А один відкрив. До половини я полив поверху. Оцей вово. І ми бачимо результат, що тут менші. Чесно кажу, менші. От бачите, результат. Але я потім включив до кінця. Тут нічого не йшло, а в кінці я полив поверху. А решта два рази я полив вже в корінь своїм гумісом. І результат, кажу, дуже суперовий. Кавун непоганий. Це, можна сказати, біопрепарат і вирощений кавун можна не боятися, так як працюємо. Ось вам і є в мене кавуни різні, як я вам казав. Чарльз Грей, бачите, отакі. Теж непогані кавунчики, але вони будуть трошки-трохи пізніші. Дивіться, у нас тут один, там другий. Ну, а тут мої помідори. Тут моя сливка. Так, бачите. Все по кавуну, так як сезон кавунів. І я вам кажу, що можна полити, але треба. От тут є ще Чарльз Грей, бачите, а тут є рядом такі. Переплелися. Ну, будемо пробувати різні. Тут буду трохи пізніше. Але тут була цілина, тут торф'яне поле. Прошлий рік тут трава росла, але пішов отакий гірчак, звичайно. Оце я вже нічого йому не буду робити. Це убереться повністю кавун. А навіть в таких хащах є наш кавун. Бачите, о, є наш кавун. От. Кажу, бо воно пішло, бо падав дощ. Це не був би тільки один полив. Кавуна багато. Кавуна багато різного. Пробував вже і Оранж Кінг. От наш Оранж Кінг. Бачите, теж суперові, теж непоганий. Новинка не скажу, так як ростимо давно. Ми ростили по признаках, він вже, бачите, вже сухий. Непоганий. Ну, ще 5 днів. Ще 5 днів, нехай набереться більше всередині, як говориться, такого насиченого смаку. Щоб розрізав і аж іскрилося. О.
От вам відкритий. І вам препарат, кажу, суперові. Хто хоче на другий рік, можете собі заказати. Огляньте, які екземпляри є. Теж о, кілограм 8. Кілограм 8. Теж вже буду скоро, як то кажеться, продавати. Продаю, що на ринку, що беруть вдома. Маленьку рекламку. І вже мене і на ринку шукали, бо вчора вкинув відео. І все. А це внучка допомагає наш кавун збирати, бо вже закінчився. От вам, бачите, такий результат. Отут я пройшовся нічим перший раз, а туди вверх я пройшовся по листу. А решта два рази я давав корінь. Ну, це експеримент такий, ви знаєте, непоганий. Я для себе зробив вивод, що працює стопроцентово і непогано. А тут в мене кавун, як я вже показував, тут в мене була просто термос. Людям пояснюєш, що таке термос, розказуєш. Зайдіть на сторінку Ярік Мазур, подивіться, тут в мене вирощування кавуна від кидання насіння в касети до продавання на ринку. З краю взагалі супер. Тут кілограм по 11, по 12 точно буде. Тут суперово. Переважно спочатку родить непогано. Залежить, яка почва. Кавун родить на всіх землях, тільки треба за ним догляд, звичайно, щоб було поливне. Відкритий ґрунт без поливного. Кавуни будуть, звичайно, нема питань, будуть, але в жару все рівно треба щось поливати. Якби б на піщаному, нас скажу, лівобережжя, там, де Виноградово, Новомиколаївка, Михайлівка, там піски. І сам кавун, як піски недалеко мають свою вологу, вони садять на 5 сантиметрів, насіння кидають. Перед дощами дощі пішли, він прийнявся. І коріння дуже велике, як в картоплі, так і, ну, і в бурянах теж є коріння, як в осоту. Але в кавуні є, і він добивається до свого, як то кажеться, і росте саме краще кавун, це, звичайно, відкритий ґрунт, і без поливу на піску, і Південна Україна, це Херсонщина, ліва сторона, де зараз окупація.
Гумісол плюс баштанні, щоб багато, гляньте, 1,5 літри на гектар до 3 літр. Ну, кажу, що не пошкодуєте, якщо візьмете, і ви будете з кавуном. Це я вам раджу, і не треба вам нічого придумляти, щоб брали. Перший раз, звичайно, є такі від розсади, є такі, це вам просто пригодиться, щоб, як то говориться, не переборщити нітратами. Тут переборщення немає. Я вже не поливаю десь більше 10 днів. Більше 10 днів. Остання в мене підкормка була 2 неділі назад. Я переважно по суботах поливав. Ну, це 3 рази, 3 проходи. У мене можна у відео побачити, який він був, який є і який результат. Результат суперовий. Так само Гумісол Плюс ще є по... Ну, я тут не практикував, так як я тільки в тепличці. В теплиці покажу окремо. В теплиці я, звичайно, практикував вдома, і в мене вийшло теж непогано. Дозрівання помідора дуже суперове. Тут поки водичка і такий у нас результат. Бачите, такий результат кавуна нашого. І тут у нас кучка є. Зараз будемо грузити і їхати. А ця внучка моя <laughs> хоче так сильно їхати, допомагати татові. І зараз ми загрузимо і поїдемо. Всім здоров'я, Україні перемоги. Ще покажу вам результат поливу помідора, це в тепличці. Теж працює біопрепаратом. До побачення.